Коміки шукають дівчину. Це шоу створене для покращення демографічної ситуації в країні.
Продовжити речення. Наші стосунки схожі на, тому що.
Схожі на Крим з Україною, тому що тільки разом нам кайфово.
Коміки відповідають на важливі для дівчини питання, а вона виганяє того з них, хто відповів найгірше, поки не залишиться хтось один.
Шановні глядачі, 27 серпня вперше ми робимо зйомку шоу «Хто знизу» разом з глядачами.
Так, друзі, якщо ви давно хотіли прийти на «Хто знизу», приходьте, ми вас запрошуємо. Хто у нас буде в гостях, Алла, хто прийде?
Богдана Стаховська та Марк Свиридюк і Макс Давиденко та Поліна «Хочу гратися».
Так, нові гості, шоу з глядачами, всього 40 місць, друзі, тому купуйте квитки за посиланням в описі під відео. Давайте, давайте, давайте!
Ти мені волосся задавив.
Вечір в хату, дорогенькі. Я хочу представитись, я тут в гостях з Донецького регіону, з міста Слов'янськ.
Да, Слов'янськ.
Мене звати Сіма, мені 36 років. Я блогер, я фітнес-тренер, я акторка. Тепер уже сьогодні.
Не вірю.
Готовий почати і кінчити?
Да, давай.
Почати і кінчити.
Який там підхід уже у тебе, Валентин?
Валентин, ти що там акторські курси проходиш?
Так, перший.
Hello.
Hello. Як ти ставишся до куні? Як ставишся?
Чудово, але я вважаю, що це дуже небезпечно. Я вважаю, що кунілінгус – це як взимку полизати стовп. Хуй відлипнеш.
Стовп? Стовп – це ми маємо лизати, ти що?
Є!
А я про куні спитала.
Мамаша. Я повторюю, мамаша.
Двох! Двох, між іншим.
Мамаша, я повторюю. Кунілінгус – це як полизати взимку залізний стовп. Язик настільки, блядь, прилипає, що хуй відірвешся, блядь, тільки болгарка його виріжеш нахуй тільки.
Ого, мені подобається.
По-донецьки понятно, ебать?
По-донецьки, блядь, понятно.
Вот это нахуй все, ебаный в рот, блядь.
Первый встал, вийшов.
Хули сидим, где шашлыки, блядь?
Та що, блядь, Валік, що ти закохався, ти заїбав? Тут я не чую звук. Бля, Валік, ну що ж так ти, сука, перезбудився?
Він вже не може відійти, тому що він там привставши в тазу.
Да, там тепер тільки з одним коліном ти зогнутим.
Другий номер.
Для мене куні він як кавун. Я якщо багато на ніч з'їдаю, то обсикаюсь.
Ого. Я теж під час того можу.
Клас. У нас меч.
Мерч. Керч. Номер 3.
Я сам з Харкова, вирос на бандитському районі, тому я ніколи не лизав вагіни.
О.
Давай домовимось так. Ти навчиш мене лизати вагіну, а я навчу тебе смоктати хуй.
Чуєш, ти що мені умови тут будеш задвигати, чи що я не пойму?
Давай домовимось, я кажу. Сімка, що ти мовчиш?
Я почала вже просто підготовку.
Клас, все, давай там, щоб все помила. Давай, все. Поїхали, друзі, далі.
Дощ все помив по дорозі.
А вона бездомна, блядь.
Номер 4. Як ти ставишся до куні? Куні, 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 куні.
Дуже подобається, тому що у мене суха шкіра обличчя і дуже допомагає, зволожує. Дуже позитивно, дякую.
Не дякую, ще ж нічого не було. Номер 5.
В мене про це вірш. В дитинстві я любив мамину грудину, сісю. А зараз я обожнюю одну річ – твою пісю.
Блін.
Можна салфетку, пожалуйста, потік. Хто це сміявся, скажіть, пожалуйста.
Твоя подружка.
Я забула, який номер іде. 6, да?
Зараз 6, так. Мені подобаються коні і куні. І якщо ти отак от візьмеш кусочок цукру і покладеш ну, на вагіну, як на розкриту долоньку, то я буду взагалі вахою. Я так буду. Як там коні роблять?
Перемішались коні люди.
Я тобі так скажу, не підходь до куні ззаду.
А вона там і сама нормально роз'єбується, пацки.
Сіма молодець.
Ні, там мамаша п'юща, походу.
Да.
Плющить, мамашу плющить.
Там оце шабо три звізди вже улетіло три бутилки.
Номер 7.
Я до куні, як до бабуні. Це завжди смачненько.
Ого!
Да. Тобі колись скрізь ширму робили куні?
Лишайся. Один.
Дякую, дякую.
Один. Номер 6.
Да, пока, Ден Че.
Пока, Денчик.
Да,
Пока, хлопці, давайте.
Удачі, Ден.
Нічого страшного вже, Ден.
Привіт, пока.
Наступне питання. Номер 1. Перед нашим першим сексом я хочу піти на детектор брехні. Готовий?
Та, а мені нічого приховувати. Я безамбітний, п'ю, і у мене піздець маленький хуй.
Блядь, я не знаю, що краще.
Номер 2.
Ну, слухай, спочатку треба розібратися з твоїм детектором немитої посуди, блядь. Це що за хуйня? Чого у нас раковина вся повна? Піздуй з раковиною, да.
Сраковина?
Спочатку з раковину помий всю, а потім ми з тобою вже і про детектор брехні поговоримо.
Да, любиш хлопця, сраку мий.
Номер 3. Ти вже готовий чи ні?
Так, пішли, бо я нарешті дізнаюсь, чи кінчила ти насправді.
О, ну це взагалі бред імітувати, знаєш? Імітація це взагалі
Згоден, я декілька разів імітував, мені не сподобалось плювати на жінку замість сперми.
зубної пасти. Номер 4. Перед нашим першим сексом я хочу піти на детектор брехні. Чи ти готовий?
Так, я абсолютно готовий, але буде одна невеличка умова. Ти ж теж будеш його проходити. Я придумав для тебе одне питання. Єдине одне. У тебе є вагіна, бо були випадки.
Номер 5.
Так, я готовий. Одразу скажу, в мене немає крайньої плоті і хуй схожий на пельмень.
Два пельменя в одной той упряжці не покатять. Номер 7.
Якщо там будуть кальяни, то я піду. І рахунок 50 на 50.
Іди сразу вже.
Все?
Да.
Ха-ха, блядь.
Ось так, вона проти кальянів, понятно?
Вова, Вова, забери у неї гідазепам.
Номер 1.
Да, мій котик.
Ого, кіска. Якби ти хотів втікти з побачення, що б ти сказав або зробив?
Я розповів би тобі про те, як я люблю живопис, і що я ним займаюсь, і коли б ти попросила показати, я б пішов би в туалет, після цього вийшов би і сів би голою дупою на білий лист. І сказав би, що це ти.
Ну.
Можна не продовжувати наступних? Номер 2.
Якби я хотів втікти з побачення, я б сказав би, що я живу з матір'ю. Якщо б тебе це, ну, не злякало, я б сказав би, я ще сплю з матір'ю, ти як будеш, под матір'ю или над матір'ю спати? Ну, маленьке ліжко. Ну, якщо б цього не вистачило, то я б, звісно, охуєл би. Я такий, да ладно, залишу, що в неї там шайба взагалі свистить. Ну, <laughs>
Матірний, матьорий такий, я поняла.
Да.
Номер 3.
Якби я хотів втікти з побачення, як би я зробив? Я роблю класичний дзвінок, типу мені хтось дзвонить, і я такий: "Алло? Алло. Алло, помирає вся родина? Да. О Боже, що мені зробити, щоб їх врятувати? Насрати їй в какао прямо в кафе?"
Я теж сміюся, але тихенько. Номер 4. Якби ти хотів втікти з побачення, що б ти сказав або зробив?
Я би сказав: "Привки, как деливки".
Як?
Привки, как деливки, і почав би хуярить тектонік.
Now you're gone, 2008 год, школьники, лагерь. Love me, monster.
Наче би хуярить що?
Тіктонік.
Да на дискотеках был number one. Телки трусились, плакали.
Тектонік, це було модно 10 років тому, ти повинна знати.
Аби не мене. Аби не мене.
Так теж було модно.
Номер 5.
Я б прийшов в костюмі на побачення в костюмі льва і сказав би: "Я Шархан, а ти Сімба. Ти мені. Нам немає нам нічого майбутнього з тобою".
Я б тебе не відпустила вже, знаєш.
Ні, я б сказав: "Пока, вали, Сімбочка. Я Шархан".
Сука, геній.
Перший. Номер 2, да? Якби ти міг завести собі будь-яку дику тварину, як домашню, яку б ти обрав?
Я би завів би собі корову, просунув би її хвіст в отвір для дзвінка, і коли хтось би приходив до мене додому, він дергав би за хвіст і чув би му.
Я, слава Богу, щоб не хотів би, щоб вона серла їм на голову.
Ну, це ти сама сказала. Я б тебе вигнав після такої відповіді, якщо чесно.
Номер 3.
А я б завів би собі чотирьох пінгвінів на кухні і кожного разу забігав і такий: "Ковальський, доклади обстановку!"
Номер 4.
Я би завів собі лева з чорною гривою, скинув би його зі скелі і сказав: це тобі за Муфасу, підер.
Без коментарів. Номер 5.
Да, я б завів дві тваринки, одну таку велику мавпу, а ще гуся. І оця велика мавпа би тебе так підіймала, а я б на це дивився і душив би гуся.
Да. Другий.
Дякую.
Номер 3. На що пішли твої перші зароблені гроші?
Я купив собі нову собаку, бо стару продав.
Не густо, не густо.
Слухай, 700 гривень за овчарку, ніхуя собі не густо.
За овчарку. Номер 4.
А в 16 років я продавав косметику Avon, але я не зміг отримати ті гроші по причині того, що виконавча служба заблокувала мої рахунки через те, що я не платив аліменти.
Йой.
Номер 5.
Да, я вище казав, що в мене немає крайньої плоті, то я б собі зробив би операцію без силікону на головці члена, зробив би тюльпан, <laughs> щоб він, мій член не був схожий на пельмень, і в нас було добро в сім'ї.
Класно, прикольно.
Гарно?
Ідея. Це тільки...
Член тюльпан. Член тюльпан.
Це, ну, це мрія твоя.
А твоя?
Я не спитала, на що пішли б, а на що пішли вже?
Ну, А, так я не заробляв ще.
перші гроші. Четвертий.
Мене виганяють?
Да.
Мужики з дітьми нахуй нікому не треба.
Номер 3. Чи є така річ, яку багато людей бояться робити, а ти ні?
Я не боюсь засунути геморой назад.
Своєму другу, да?
Уважаю.
Я чоловік, а чоловік не боїться всяких там кішок, блядь. Народ, срать боятись, в туалет не ходити, що я вам скажу?
Номер 5.
А я вважаю, що засунути геморой назад то таке, а ось дістати геморой назовню.
Назад, що він висів отак, нормально.
да, Дістати геморой, коли все добре з жопи, дістати геморой. Оце дорого коштує.
Третій.
Да, пока, третій.
Пока,
Все, клас.
Йо, бабіна, Бабіна, чик.
Йо, батька.
Все, радий бачити.
Данило!
Давай, ковер, ти чемпіон.
Данік, достань з неї геморой, давай.
Біле на танець.
Да. Тара-та-тара-та-тара. Танець геморой.
Пішов так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Стендап, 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 стендап кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши Ден В коменти особисті.
Так, всім привіт, мене звати Ліана Маліновська, мені 32 рочки. Я діджей, творчий куратор українського радіохолдингу, трошки пишу реклами і люблю футбол. Вболіваю за Реал Мадрид. Yeah.
Є.
Сливочні пі***ці.
<laughs> Come on! Отже, перше питання звучить так. Як ти поясниш нашому сину, звідки беруться діти? Так, хлопець номер 1.
Да, я скажу, ну дивись, синочку, <clears throat> є травка, є квітки, там є пестики, тичинки. А потім беру, блядь, кидай нахуй куртку, твою мамашу кидай, на діджейському пульту їбашу отак от, потім два пальця. І потім ти з капусти отак от. Оп!
Oh my! Це жорстко, це very жорстко. Окей. <laughs> Стало спекотно. Хлопець номер 2.
Ну, враховуючи те, що ти перша відповідь сподобалася, у мене набагато простіше, тому я не знаю, наскільки ти зайде. Я скажу нашому сину так. Синок, я не знаю, звідки беруться всі діти, але конкретно ти з'явився, коли я мамки твоїй в дурака проїбав, і вона каже, давай в мене тепер, Богдан. Кажу, хорошо, і все, так і от ти появився.
О, Господи.
Ну, це ужасно, але не так, як у номер один.
<laughs> Ну, ти креативно підійшов більше.
Да, дякую.
Так, окей, хлопець номер 3.
Я скажу, синок, дивись, ти ж бачив ось ці про дикий захід фільми, там, де ковбої, і ти ж бачив, є ковбої, які різко вихоплюють револьвер, а є, які хопаються за ручку, не можуть витягнути і кінчають в кобуру.
Вау, це дуже творчо.
Да.
Ви кіноман номер 3?
Фуф.
Або, можливо, ви ковбой.
У мене револьвер дуже.
Окей.
Однозарядний револьвер.
Окей, хлопець номер 4. Як ти поясниш нашому сину, звідки беруться діти?
Я скажу, синку, дивись, мені в цьому житті завжди потрібно було про когось піклуватись. І в мене був колись улюблений пес. Але, на жаль, він помер, і після цього з'явився ти, Рекс.
Рекс! Клас, прикольно. Так, хлопець номер 5. Як ти поясниш нашому сину, звідки беруться діти?
Ну, я скажу так, що зазвичай люди зустрічаються, кохають один одного і створюють сім'ю, і приймають разом це рішення. Але конкретно в твоєму випадку, синок, перших 6 місяців ми думали, що у мами затримка, а потім 3 місяці, що у неї вздуття животу. Поки не народився ти.
Ага, зрозуміло. Так, хлопець номер 6.
Я покажу йому футбольний матч Реал Барса і скажу, бачиш, як Реал Барсу їбет, як я твою маму.
О!
О, це дуже кльово, красава.
Це круто!
Це молодець.
Респект.
Клас, це дуже круто. Так, хлопець номер 7.
Ну дивись, я скажу, що твоя мама під час сексу просила мене тільки не в неї, але я не слухаю жінок, тому з'явився ти.
То ти бешкетник.
Ну.
Неслухняний хлопчик. Так, ну все одно, хлопець номер 5. Ти
Ну як так, о господи?
Та ну да, реально, чого?
підтягни трошки.
Ну, як так можна було? Дякую, дякую. Угу.
Як так? А наступне питання. Будучи у влади, який би перший закон ти видав? Хлопець номер 1.
Да, я б так сказав, щоб з крана замість води текла Кока-Кола, а лайно в параші змивати пепсі-колою.
Оу. Хлопець номер 2. Будучи у влади, який би перший закон ти видав?
А таке питання, а у нас з тобою щось вийшло или нет? Ну, вийшло или нет? Ми разом или нет?
Це ти мене питаєш?
Да.
Прямо зараз.
Прямо зараз. У нас що-то виходить? Или...
У нас з тобою, ну...
Ну як? Ну давай серйозней.
Oh my God! <laughs> Що почалося? Зараз розвернеться ця стіна, я маю закохатися в тебе з першого погляду.
Підніметься стіна.
Тебе не вийде.
Як не старайся.
Понял. Все, тоді я знаю, який закон.
Але якщо в тебе поганий зір, то може вийде.
Тоді перестаньте, друзі. Тоді б я видав би отакий закон, я видав би закон притяжіння дівчат до мене.
О!
Це і фізика, і політика. Дякую.
Клас! Це дуже мило. Прикольно. Так, хлопець номер 3.
Нас має бути 100 мільйонів українців, тому я видав би закон, за яким за кожну дитину дають відро шашлика і сіську пива.
А ти пузанчик, напевно, да?
Та ще той, блядь.
Такий пузан, що ти це не уявляєш, кабанюра.
Да. А під пузом револьвер.
Окей, хлопець номер 4.
Я би заборонив давати інтерв'ю українським зіркам, бо вони тупорилі.
Є!
Да.
Пео!
Отак. Поняв Потап, да?
Але не всі, але не всі. Я працюю з зірками, то зірки one love. Хлопець номер 6. Будучи у влади, який би перший закон ти видав?
Я в цей капкан не потраплю і не буду тобі зраджувати ні з якою владою.
Красава.
Хлопець номер 7.
Я би прийняв, щоб літні жінки в Укрзалізниці їздили в окремому вагоні і там їм замість постілі видавали онуків. І вони там з ними нянчились.
Хлопець номер 7, вибачай. Нам з тобою треба розійтись.
Не розстраюйся, Кирюх.
Нічого страшного.
Дякую.
Зато джинси класно.
<laughs> Прикольно. Питання номер 3. Я лунатик. Що ти будеш з цим робити? Номер 1.
Да, а я там все зроблю, да. А тебе потім буде чекати такий невеличкий сюрприз і відро шашлика.
Ну, поняла, да?
Поняла, поняла. Так, окей, хлопець номер 2.
Ну, я знаю, що лунатики дуже багато ходять от під час цього процесу, тому ми би встановили ти на телефон додаток, який конвертує кроки в криптовалюту, щоб ти могла собі заробити на тачку чи ще на щось. Ну, коротше, щоб ти кайфувала і все класно тебе було.
Прикольно, прикольно, прикольно. <laughs> Окей, хлопець номер 3. Я лунатик. Що ти з цим будеш робити?
Дивись, в Америці була історія, де хлопець під впливом цього лунатизму встав, сів в машину, поїхав два квартали, проїхав і зарізав своїх хрещених батьків. Це реальна історія. Тому я поїхав до всіх своїх хрещених батьків, дав їм твою фотографію і сказав, якщо побачите, її стріляйте.
Нормально, блін, жорстко.
Нормально.
Це жорстко. Хлопець номер 4.
Я би відправив тебе на лазерну депіляцію, щоб ти не відчувала болю.
Ой, ти такий класний.
Але ж ні, лунатики одразу прокидаються від такого.
Ну і заїбіся, що далі?
<laughs> Жорстко.
І що мені тепер? Отправив би на матч Реала Мадрида його.
Так, номер 6.
Я просто після сексу не буду відстьобувати тебе від ліжка.
Хорош.
Спасибо. Блін.
Так, слухай, чувак з хрещеними. Нагадай свій номер.
3.
Це цей, що з пузом.
3, блін, це жорстко. Ти хотів би мене вбити, бачиш? Не своїх хрещених, а мене.
Ну, я люблю жорстко.
Щоб вони стріляли в мене, це жорстко. Тому пока.
Ніякої жесті, поняв? Пузанчик, давай.
Дякую. Наступне питання. Продовжити речення. Наші стосунки схожі на, тому що.
Да, наші стосунки схожі на американські горки, тому що як і в американських горках, я так і з тобою. Да, я спочатку боюсь, потім хочу ригати, але я все одно задоволений процесом.
Оу! Це дуже прикольна відповідь. Ти молодчина.
Дякую. Люблю.
Так, хлопець номер 2.
Наші стосунки схожі на наш секс, тому що я це дуже швидко закінчу.
Ясно, аж мені тебе жаль. Номер 4. Продовжуй речення. Наші стосунки схожі на, тому що.
Наші стосунки схожі на передачу «Світ на виворіт», тому що я в будь-який момент можу сказати: хочеш, покажу пеніс.
Хочешь, покажу пенис? И пока иностранец опомниться не успел, быстренько показывает.
Кумедно, прикол. Так, окей, хлопець номер 6. Продовжуй речення. Наші стосунки схожі на, тому що.
Схожі на Крим з Україною, тому що тільки разом нам кайфово.
Вау! Крим – це Україна! У! Так, хлопець номер 2. Goodbye.
А, да ладно, я знаю, вибач.
Sorry.
Воїн!
Пока, дякую тобі. Хлопець номер 1, ти тримаєшся дуже круто.
Дякую, да.
Да, є. Тож, хлопець номер 1, питання. Я на 5-му місяці вагітності хочу кавун під час комендантської години.
Да. Ну, взагалі це дивно, що кавун хоче кавун, але якщо так, то у нашого сина буде історія така з дитинства, що батько пішов не за хлібом, а за кавуном.
Прикольно, прикольно. Окей, хлопець номер 4.
Так як ти вагітна на п'ятому місяці, в тебе і так сечовий міхур склав свої повноваження, тому я скажу, який тобі кавун, може краще банан?
О, <laughs> який?
Да.
Кожаний.
Ну, якщо це допоможе виграти, то да, кожен.
Хорош. Хлопець номер 6.
Я прочитаю тобі казку, щоб ти заснула, а далі твій лунатизм сам все зробить.
Not bad, але мені не сподобалось, то пока.
Ага, Одеса, да?
Пока. Дякую. О, ви такі всі прикольні тут. <laughs>
Це фінал, останнє питання.
Хлопець номер 1. По яким факторам ти розумієш, що людина гаряча в ліжку?
<clears throat> Да, я розумію, що людина гаряча в ліжку, якщо в неї є 70% знижкова карта в пивному магазині Бірмаркет, і також якщо вона туди заходить і каже мені як завжди, то продавець магазину зачиняє лавку і каже: ходімо в підсобку.
Хлопець номер 1, ти прикольний.
Ходімо в підсобку.
Так, окей, хлопець номер 4. По яким факторам ти розумієш, що людина гаряча в ліжку?
Дуже легко, бо вона вболіває за найкращий клуб у світі – Реал Мадрид.
Чіткарь просто.
Слухайте, це дуже важко. Перше, ти мене вразив прямо, ну, щоразу вражав. Але оця добивочка від четвертого щойно, це було хот.
Якщо ти сумніваєшся, можна супер раунд.
Серйозно?
Да.
Супер раунд.
Да.
Суперраунд! Є!
Хлопець номер 1. Я, типу, ну, довго сплю, і мене неможливо розбудити на якісь важливі там події, ти завжди психуєш. Оце один в мене мінус такий. Що ти будеш робити?
Я беру по...
Так, номер 4.
Ти сама цього хотіла.
Все зрозуміло. Номер 1, ти молодець. Ти переміг.
Вау, переміг повар Даніл.
Стендап, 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 стендап кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.